Бачите, тягучка, місто Київ, столиця. В Голлівуд погукають чи ні? Дзвонили вже з Голлівуда.
Да, машину вже прислали з Голлівуда.
Машину прислали. Мирослав нагнав комбайнів. Це ми на базі компанії Агрікотех. Гусеничні возиш теж, да?
Гусеничні, кольосні.
А в основному возиш откуда?
В основному та Америка і також Європа.
Бо ви ж знаєте, для того, якщо ви керівник підприємства, вам треба, засновники повинні там положити обов'язки на когось іншого на ваш період відсутності. Оце ми хочемо обгородити, Ігор пропонує обгородити для того, щоб газовики на територію не заїжджали. Був певний період, коли також не вистачало там, наприклад, фінансування будівництвом, ремонтом нашого басейну. Дивіться, ви думаєте, це що? А це вода. І це все ключове, це все в селі.